За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшла інформація про 12 злочинів за різною кваліфікацією. Дорожньо-транспортна пригода сталася минулої ночі в селі Кобилячок за участю двох мотоциклів.
На місці події попередньо встановлено, що водій мотоцикла, чоловік, під час руху зіткнувся з іншим мотоциклом, яким керувала жінка. В результаті дорожньо-транспортної пригоди, в результаті зіткнення до лікарні госпіталізовано двох дівчат місцевих мешканців та на місце події помер водій мотоцикла чоловік. Наразі деталі дорожньо-транспортної пригоди вивчає слідство, як так сталося, що під час руху транспортні засоби зіткнулися і чому вони рухалися в даному відрізку в такий час, також встановлюється. За фактом дорожньо-транспортної пригоди розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
За минулу добу зареєстровано два повідомлення про зникнення дітей.
Повідомлення про зникнення 11-річного хлопчика в Кременчуці надійшло від батьків, що хлопчик пішов зі школи місцевої та додому не прийшов. Попередньо була інформація, що дитина боїться повертатися додому, бо щось пошкодив в школі. Почали перевіряти оточення, почали перевіряти рідних. Протягом декількох годин встановили, що дитина прийшла до бабусі в селі Піщане. Наразі з самим хлопчиком та з родиною працюють ювенальні поліцейські. Подібного роду ситуація надійшла і до поліції Горішніх Плавнів, де зникла 14-річна дівчина, яка попередньо після сварки з рідними не прийшла додому. Протягом декілька годин після повідомлення поліцейські встановили місце перебування дівчини. Дівчина гуляла містом. Наразі за даним фактом також триває перевірка.
Вчора у денний час патрульні поліцейські зупинили на одній з вулиць міста чоловіка з арбалетом.
Відразу на місце прибула слідчо-оперативна група. Наразі встановлюється походження даного пристрою, з якою метою чоловік його придбав та зберігав, і в тому числі рухався по вулиці не запакований, просто ніс в руках. Для того, щоб встановити дані обставини, наразі вирішується питання про відкриття кримінального провадження та направлення предмета на експертне дослідження.
Анна Мащенко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.